Всім привіт! Мене звуть Таня і ви на моєму каналі. <clears throat> Цей канал про в'язання і вишивку, а літом ще й про город. <laughs> І мої квіти, які я буду саджати. От, це моє таке перше відео на моєму каналі, хоч мій канал, моєму каналу вже, мабуть, рік, якщо не більше. От, давно хотіла почати знімати відео, але все якось не на часі було, щось заважало, то не вистачало сміливості, духу. То сьогодні вирішила, поки в мене є вільний час, записати це коротесеньке відео і все ж таки викласти і почати, для свого, почати знімати для свого каналу. От, сьогодні покажу вам своє в'язання, але, ну, в'язання, скажімо так, <laughs> не дуже вдале. Покажу невдалу роботу. Невдалу чому? Я її трішечки неправильно розрахувала, набрала забагато петель і покажу зараз. Це такий, хотіла сплести таку лопапейсу. Вибрала ось такий малюнок, жакард. Дуже мені подобається малюнок, але він мені не підійшов. Він дуже довгий, і вийшло, що підрізи дуже низько опущені. Мені так не подобається. Я не люблю, коли так низько підрізи, мені треба повище. О, тому все це діло буду розпускати. Я ще вставлю коротесеньке відео, яке я сьогодні зранку знімала, <laughs> коли міряла цю лопапейсу, вже остаточно впевнила, що таки прийде, доведеться її розпускати, бо не моє. Всім привіт! Сховалася у ванні, бо в будинку дуже голосно, мені більше ніде сховатись. Хочу вам показати свою лопапейсу, яку я в'язала. Ось цю кокетку від... Відв'язувала майже два тижні при ліхтарику ввечері після роботи. І так поспішала, так мені хотілося цей светрик. Ось такий от він. Ось тут, можливо, буде краще видно малюнок. І все це діло доведеться розпускати. На жаль, як я не старалась, як я, я робила розрахунки, мені хотілося такий широченький светрик, але він вийшов занадто широкий, занадто довга кокетка вийшла. Я такого не люблю, мені б хотілося б покоротше підрізи. Дуже сподобався цей малюнок, і мені б хотілося б його залишити, але думаю тепер, чи може якось його переробити, чи щось підібрати інше для цього светрика. Хочеться його пошвидше зв'язати і носити, але, але, на жаль, доведеться все розпустити. <laughs> Так шкода, чесно, дуже шкода, але такої речі я не хочу. Я люблю так зв'язати, щоб потім носити і насолоджуватися виробом. Тож, на жаль, два тижні моєї праці при ліхтарику. Але що поробиш? Нічого, я думаю, що я щось підберу, щось зроблю і все вийде набагато краще.
Трішечки не моє, звичайно, шкода час, який я витратила, бо мені хочеться вже носити цей светрик. І, ну, звичайно, всі ми живемо в Україні, знаємо, які в нас обставини, то я цей светр в'язала по вечорам після роботи, при ліхтарику, ну, <laughs> два тижні. Це такі, ну, немало, але все ж таки я, якщо вже в'яжу, то люблю, щоб це все було таке гарне, досконале, щоб це можна було носити, а не просто зв'язати і покласти в шафу. Ну, і виходить так, що два тижні я майже нічого не в'язала, хоча в'язала, ось в'язала шкарпеточки для сина. Він у мене вчора поїхав на навчання, і він хотів їх взяти, але я не дов'язала. Я так е, захопилася светром, що просто не встигла зв'язати ці шкарпеточки. Ну нічого, він приїде, і до того часу, коли він приїде, я їх вже дов'яжу. Тож, сьогодні трішечки так засумувала, <laughs> тому більше нічого до роботи не брала, трішечки вдень вишивала. І зараз оце вирішила зняти коротеньке відео, поки є час і поки ще видно на вулиці. От, так що якось так. <laughs> Ну нічого, светр розпущу, розпочну, думаю, що завтра, може після роботи, а може післязавтра, а може аж на вихідних, не знаю. Розпочну нову лопапейсу, не знаю, може використаю цей малюнок, а може підберу собі щось інше. Я ж кажу, малюнок мені дуже сподобався, поєднання кольорів також, воно для мене незвичне, але дуже-дуже сподобалось. От, тому на цьому я не зупинюсь, звичайно, що лопапейсу хочу, і мені здається, саме час його її носити. Та й весна прийде, хочеться погуляти <laughs> в гарному светрику. От. А також ще багато різних планів. Хочеться шапочок нав'язати, різних аксесуарів. І вишивка. Вишивку покажу вам у наступному відео. Тож, бувайте, всім гарного дня, гарної продуктивної робочого тижня. До зустрічі!